Привіт, ви на каналі Denys i igru. Сьогодні ми будемо грати з моїм другом дуельку. Денис, привітайся.
Здорово, здорово, здорово. Я тебе сьогодні розмотаю, ти мене поняв?
Да, давай, давай, да. Ага, да, вірю. Вірю на слово. Давай, включаю музичку зараз.
Давай.
Включаємо баба музичка, да. Все, погнали грати, братва. Уа, уа, уа.
Ну, а поки у нас запускається каточка, я хочу вам сказати, що скоро буде вже на Twitch каналі буде стрім, тому заходіть, я буду розігрувати скіни свої, у мене там є ножики, аркани, заходіть.
Бляха, чекай, бо мене та лагає трохи, блін, так. Мене розлагає трохи. О, це так.
Ну а розминка вже закінчилася, тому погнали грати, ура!
Коротше, добре, давай я відбиваю, бо, блін, мене щось лагає.
Окей, давай.
Все, братва, погнали дуель. Лагає.
Ну а кому треба юсішки для PUBG, посоветую Бебра UC Shop 24/7. У них дуже багато продаж, тому советую.
Уху, ну, в принципі, да. Ой, ну що. Давайте попробуємо зараз його втекнути.
А і забув. Приємного вам перегляду.
Блін, що я? Я ж давно в себе не грав. Ай, я. Ніфіга собі, не так, Таран-тан-тан. О, ні, не то.
Лінійка Extreme Sport ефективність підтверджена спортсменами
Так. Блін, не можу нормально знімати.
Лореаль Експерт.
Задовбав.
При запорі клітки щось посидіти. Ефективніше Дуфалак м'яко очищує і відновлює роботу кишечника.
Ладно. Ага, добре, трошки. Вау, ніфіга це що було? Уху! Ладно, чекайте. Ой-ой-ой, куда? Куда? Ти що, офігів? Я сказав М40. Вона не хоче крем-бруле. Не є Оль... О, блін. Давай. Тепер то, конечно. Олег. Є Олег. Уху! Уху! Ой. Ай-яй-яй-яй, да. Я що ти, блін, я давно не грав. Я вже не попадаю за 40. Так. Шу, що? Ой, чекай. Шу, що? Шо, шу? А шо, шу? Давай ще раз. Попав тоже. Я надіюсь, він... О! Оце нормально, блін! О, нормально. Ой, ай, можу. Блін, я щось це записав. Вона не хоче крем-бруле. Не є Олег. Є Олег. Ой-ой-ой-ой. Ой, є Олег. А ну, блін, як не успів уже, ладно. Давай, Дігл, Діглік.
Ой, блін, я не замітив його. Зразу. Уху! Імбово, імбово, імбово. Що тут? Беремо далі М40, давайте. О, давайте попробуємо забрати його з хаєшки. Якщо я зможу це зробити, давайте. Якщо я зараз заберу його з хаєшки, з вас лайк і підписка, давайте.
Сонце, не дай сніжинку, роби ескімо новинку.
А, понял.
Ескімо.
А, окей.
Купити не забудь.
Окей.
Ми дурачками, ми дурманами, ми доберманами, пацики піджаках.
Там ми обана. Висвітився, ага. Нормально.
І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандами, мутяться діла.
Блін, треба побыстріше. Ладно, цей раунд можна і без цього.
Ми дурачками, ми дурманами, ми доберманами, пацики піджаках.
Ну. А! А я маю хотів там. Я думав, типу, що він де за мною.
І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандами, мутяться діла.
Тачки, пачки, банда. В небі чистом. Давай. Ще раз М40. Головне зараз цього. Ой-ой-ой-ой! У! Ой, блін, тікай! У ноги, у ноги!
Небі чисто
Так, він почав камбечити, окей.
небі чисто
Ну, не лишаємо вже йому шансів просто.
небі чисто
І все.
гори чисто чути, небі чисто на жовтий грім, небі чисто чути гімн, небі чисто на мокрий день, гори чисто чути гімн.
Горе крисочу. Блін, нема. Думаєш, в мене є М40? А.
Правда, значить, вистоїмо ваші вистріли, для мене правда війни ніяк не пристріли, для мене правда, значить, вигнали село за селом, для мене правда, значить, ми селом того і зимою зло.
Я не успів просто.
Ну, а поки будем битва за Азов Дніпро і круть, за Ірпінь їхні тинуть, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас поличу, за Чернігів не минучу, за ліси дріб, Хмельницького Богдана, за Франка Івана, за Суми, за Крана, за ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за ранок,
Поки буде битва за свободу, за Дніпро і кручі. Не тянуть, за золони, за Херсон землю родючу, за Донбас получить, за Чернігів. Або обходимо. Або обходимо. То Івана, прийде за вами, і за наші дороги, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, За Одесу, мамо.
за Харків і тюльпани, За Рівне, за Полтаву, за
О! Я його не видів просто. Що? Я ж вообще не звернув на увагу.
Забудься.
Давайте камбекати. Камбек. Як вам емочка, кстати? Імбова, да? Я знаю. <laughs> Угу. Ой-ой-ой. Так, він вже на А, він спалився. Окей. Опана, добрий день.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів був Київстар. Найкраща мережа в Україні за
Я не буду це грати, я його видів. Я ногу видів, все. Він почав камбекати, ну окей. Фух, збираємося силами і погнали. Я поняв, що пушити його не треба, він за авіком. От суть уся тому, що він просто сидить з тим авіком своїм. Ма, флешка. Фулешка. Де на нафіг? А, своїм авіком думав. Своїм авіком сидить вона. Так, йдемо з ним говорити. Йдемо говорити! Ну, бо я йому там трохи піддавав своїм 40, М40 брав і того. Зараз подивимося на його реакцію, скажімо так. Погнали. Ну що, як тобі?
Ну, нормально зіграв так.
Я ще тим більше я грав ще з М40 і того.
Достойно.
Ну, більшість я не міг вбити.
Я нічого не чув.
Але як ти застрибнув отуда за ті двері заховався, я взагалі був в шоці.
Ладно, здорово.
Давай, все. Я пішов, дякую за катку.
<laughs> Коротше, всім дякую за це перегляд цього відео. Ну, будь ласка, я вас прошу, ну, поставити лайк за мої старання.
Ну, всім дякую за перегляд цього відео.
Усім пока-пока!
Всім пока-пока!